Всім привіт. Не було сніжку сьогодні, ви знаєте. <clears throat> Додому спішив, в обіди приїхав і трошки тоді почало сипати. А це сніг прийшов. Діло до вечора, я трошки починаю задумуватися. Вони були вгорі, і сніг ішов, до чого я веду. Тобто вони піднялися з чорнотропу, а сідати треба на білу тропу, як кажуть мисливці. І щось вони не дуже так активно сідають. Через те я трошки починаю переживати. Сьогодні вранці летіли. Чотири штуки сьогодні вранці кидав. Знімати не було коли, тому що до роботи не було коли. Так, часок політали до роботи. І то я кидав з острахом, тому що все-таки начебто небо у нас посвітлішало, як ви мене розумієте, да? Але я все одно боюся. Я побоююсь. Побоююсь потихеньку. Ну, знаєте, святе місце пустим не буває. Один залетів, другий прилетів. Через те я буду переживати, що може прилетіти якийсь чужий. Ну, поки що нормально все. Там літають два сині. Ось бачите, який хвіст? Це він вже попадав під роздачу. Так. І це теж одна збоку, то рябохвостий. Два синіх рябохвостих і один сплошнячок. Ще поки високо. <clears throat> Ще поки високо. Ще поки високо. Вони почали знижатися, я тоді камеру взяв, тому що, ну, високо не було нічого цікавого. А от коли знижується, я трошки переживаю, щоб не прилетіло. Це, так би мовити, ми цілими днями перевіряємо небо, яке воно. Вроді би нормально. Поки небо нормальне. Але я не знаю. Але я не знаю. Чи це точно так, чи це просто нам везе. Чи нам фартить. Поки так. Поки літаємо без хижака, скажімо так. Поки літаємо без хижака.
Поки літаємо без хижака. Добре. Давайте зроблю паузу, нехай вони трошки опустяться, а потім я вже при посадці зніму. Ну, я камеру вже взяв в руки. Тепер буду за ними спостерігати, щоб, не дай Бог, нічого не трапилося. Не спасу, зате хоч побачу, куди він дінеться. Так, добре, пауза. Так, ось бачите, ціле снігу. Це коли я їх туди підкидав, то стілець був тут і стояв. Оце стільки снігу випало. Це стільки снігу випало. А потім сніг пішов, а вони в небі. Сніг їх не прибив, залишились. А тепер вони вже сідають по білому. Я вже не так боюся цього хижака, як я вже боюся, щоб вони чітко бачили свою будку. Наче бачать. Ну, це вже такі, які зиму вилітали, да? Ось в кінець лютого я буду говорити, що в них вже зима за спиною. Ну так, 25 по дереву. Я думаю, що ж доживуть. Вже ці голуби в будці вже сіли на гнізда, спарилися. Деякі вдало спарилися, деяких я поміг спаритися. Ну, є і такі пари, що мені не подобаються. Ну, я не роблю поспішних висновків, це мені не подобається. Ось як будуть діти, то я буду бачити по дітям. Таке, до речі, було у мене були такі приклади, коли я не був задоволений батьківськими парами, а діти, коли виходили, то мене вони повністю влаштовували. Я так і залишав їх. Через це я вже думаю, нехай пройде час, будуть і голубята, я на них подивлюся, і тоді буде вердикт. Вдало вони спарені чи не вдало вони спарені. Вдалі в них діти чи не вдалі в них діти. Так що це поки що ні про що. Так, опускаються, опускаються. Бачите, я вже так тримаю їх, вже опускаються вони. Ну, я надію, що вони бачать. Бачать, куди опускаються. Вони так сідають вже більш-менш так сміливіше вже бачу. То раніше якось так вони. Ну, по-перше, сніг був, то вони не сідали, бо вони нічого не бачили. Була біла стіна. Тепер вони вже трошечки опустилися і бачать чітко двір. Тим більше голубів я не кормив, водичку поставив, але не кормив. Вони там голодні зараз. Вони там зараз голодні. Проявляють активність. Нехай трошки там вони маячать у будці, щоб Трошечки їм дорогу показували. Так, добре, давайте вже при посадці зніму. Вже все нижче, нижче, та щось вони не дуже нижче. Думаю, сядуть. Думаю, сядуть. Вже ось-ось уже. Залишилось якихось метрів до сотні. Думаю, сядуть. Думаю, сядуть. Так, сплошнячок. Там одна вставочка в нього збоку. Стіні одна збоку. І рябохвостий. Ну, він не тільки рябохвостий. Він ще й вирваний, бачите? Ну, попав у лапи, вирвався. Одним словом, народився в пір'ї. Народився в пір'ї. Вітер зараз південний. Десь біля мінус 1 градус морозу. Хороша погодка така. Мінус 1. Уже, воно, бачите, вже фонарики включили. Вже фонарики включили. Небезпечна висота, я вам скажу, дуже небезпечна висота. На такій висоті, як правило, вони зараз, по-перше, вони зараз дивляться під ноги. Вся увага сюди. Вони зараз головою не так уже й крутять. Горизонт не слідкує за горизонтом. Якщо прилетить якесь, то, мабуть, вони його не дуже й побачать. Не дуже й побачать. Та що ж таке? Ну, вітер південний, я зараз скажу, десь метрів, може, 3. Може, метрів десь 3. Може, 4, отак от, бо я бачу по них, що вітерець для них дуже добрий. Вітерець для них дуже добрий. Коротше, вони насолоджуються. Насолоджуються. Вони там насолоджуються. Ні, ще нема посадки. Да що ж таке? Ще треба виключатися. Так, два, дивіться, де сідають, бачите? На провода зараз сядуть, мабуть. На провода сядуть, так. Да. Пройшли вони будку. Один сів, отой вирваний хвіст. І це там сяде, на провода сіли. А один там застряв, дивіться, ну, погляньте на нього. Бачили на нього? Подивіться. Ну, що ти йому скажеш? Один там застряв. Ще, кстати, трошки підскочив. Ех. Йолки-палки.
Не маю я часу зараз його тут садити. Не маю часу. Ну, ті з проводів зараз прилетять. <coughs> Оце дивіться, ну. Бачили на нього, а? <coughs> Не маю часу знімати, треба мені зараз бігти. Треба бігти. Ну, ви подивіться на нього. Сплошний. Сплошний застряв. Що таке? Що сталося? Чи ти не бачив, що ці сідають? Це взявся б уже за руки взялися б і сіли. Ні. Да може не сісти. Може не сісти. Так, ще є 5 хвилин у мене, зараз я виключуся, потім вже все. Включуся, і на цьому кіно закінчиться. Так. Дав їм я кормьошку вечірню. Годую вже все. Годівля вечірня проходить. Так. Ті двоє, за тих я не переживаю. Ті дома. А цього я втратив. От поки ходив туди, дивився, кидав їм зерно. Це зараз вгору дивлюся. Дивлюсь вгору, а його не бачу. Не знаю. Не знаю, нічого говорити не можу, бо не знаю, що говорити. Стерво таке піднялося. Може, я вже не бачу. Зараз вже все темно, земля вся біла. Орієнтири зрозуміло, що втрачені. Ну, таке в мене перше, щоб я це підняв по чорнотропу. Піднімав не було. Оцієї білої ковдри не було, коли я піднімав. А потім сніг пішов, вони були вгорі. Сніг перестав йти. О, все, бачите, летить ось один ось. А, з проводів злітають. З проводів злітають, це сині. Одна з боку. Вони сидять отам за будкою на проводах. Годівлю почув, мабуть. А, звісно, треба додому прилетіти. А того сплошного я не бачу. Того сплошняка я не бачу. Да, не бачать вони вже. Я по цих голубях бачу, що вони вже осліпли. Вже осліпли вони, їм не видно нічого. Бачите, все десь не плаває. Бачите, шукає, як би його. І куди б його. О. Все, втрапив. Втрапив один. Так, нема цього сплошного. Ну що, нема що знімати, нема що показувати, нема що коментувати. Йолки-палки. Ну, це мені коштувало 2 хвилини з неба зняти очі, все, я вже втратив його. Я не бачу ніде його, йолки-палки. Ні, хижака не було однозначно, ні. Хижака не було. Де воно ділося? Куди воно тут, де воно тут в цьому небі? Нічого не бачу.
Так, добре, все. Все, на цьому кіно закінчується. Не бачу. Що завтра вранці вийду, подивлюся. Завтра вранці, якщо встигну ще до роботи замітити щось, то буду знати. Якщо ні, то з роботи завтра приїду вже. І вже з роботи картина буде ясною. Так, все. Всім пока. Всім миру.
Так, всім привіт. Тільки прогріваю машину. Збираюсь їхати. Дивлюся, голубок є. Прийшов. Вночі ще був сніг. Трошки підсипало. Думав, я вже його не побачу. Вранці я маю на увазі. Є, прийшов ось. Бачите? Вчора воно не сіло. Паршиве таке, я не знаю, де він ночував. Так. Треба відкрити. Відкрию, нехай виходять. Я думав, їх тримаю закритими. Трошки просипався вчорашній корм, нічого. Прилетів. Я думав, я вже вранці його не застану вдома. Думаю, прийду з роботи, можливо, надія буде на другу половину дня. Ні, прийшов зранку, молодець. <clears throat> Повезло йому просто. Йому просто повезло. Чому повезло? Ну, мабуть, через те, що вранці хижаки активні, да? І через те, якщо він прийшов зранку по небезпечному небові, то йому дуже повезло. Так, ну все, всі вдома, всі вчорашні зайшли. І сьогодні цей сів. Так що все благо. День вчора закінчився нормально. Вітру нема сьогодні. З роботи приїду. З роботи приїду, побачу по погоді, як там буде. Якщо буде вітерець такий більш-менш сприятливий, то можливо знову поженемо. Так, все, всім пока, поїхав на роботу.